Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Зібрали перший невеличкий врожай баклажанчиків зебріно. Хочу вам розказати про цей гібрид. Вирощуємо його вже другий рік. Минулий рік вирощували у відкритому ґрунті. Цей рік вирощуємо в тепличці. У нас їх небагато, у нас всього чотири кущика цього гібриду. Що хочу про нього сказати? Що це гібрид середнього терміну дозрівання. Зебріно. Це турецька селекція. Ось такі вони, дивіться, які вони гарні баклажанчики. Фіолетові, в білу полосочку, будемо казати так. Достатньо він довгенький, напевно, двадцять п'ять сантиметрів він буде. Ось такий, от ось такий. Пружна м'якіть, дуже мало в ньому насіння. І практично, не то що практично, він взагалі не має гіркоти. Ми зараз його зважимо, подивимося. А вам хочу показати саму рослину. Ну, описом гібриду, е, по-перше, він стійкий до багатьох хвороб, це раз. Єдина обробка, ось це от кущ один, он другий. Єдина обробка, що на них була, це від павутинного кліща, тому що у нас був тут павутинний кліщ. Ну і слимаки ж є, звісно, лазять і підгризають. На кущику в'яжеться приблизно десять-п'ятнадцять плодиків, може і більше, дивлячись, як його формувати. Заввишки, ну, у відкритому ґрунті він у нас був десь шістдесят-сімдесят сантиметрів, це було що максимально. В теплиці, ну ось я вам скажу, цей кущик трішки менший, а ось, ну, напевно, він, ну, метр п'ятдесят. У мене сто сімдесят три, ось, напевно, метр п'ятдесят цей кущик буде. Підв'язані вони, вони зовсім, скажімо так, символічно просто зафіксовані, і то по тій причині, що ті саджанці, котрі були рівненькі, то ті і стоять не підв'язані, а котрі були криві від початку, то вони трішечки, звісно, можуть і завалюватися, то трішки підв'язала символічно. Ну, взагалі, так, за відгуками, то не падає кущ. Квітне він по декілька, по декілька квіточок може давати, ось, до прикладу. За, от, на одній гілочці декілька квіточок. Але в тепличці, ну, принаймні в нашій, тому що у нас тут сильне загущення, але наступний рік ми вже це виправимо ситуації. В тепличці є трішки, принаймні в нас, проблеми з запиленням, тому що баклажан вимагає достатньо хорошого току повітря, хоча це рослина, в принципі, і самоплодна, самозапильна, будемо казати так. Але пилок на квіточках дуже важкий.
І хорошого треба току вітра, щоб він запилювався природнім шляхом. У нас там є відкрите вікно, і тут відкриті двері, але цього не вистачає. Відповідно, декілька разів я обробляла квіти партенокарпіном. Щоб там не казали, що, що це все чепуха, ні, друзі. От є достатньо багато, от в'яже квітка, ось тут вона зав'яжеться, тут буде баклажанчик ось. А ось дві. Вони пусті, вони опадуть і все. Ось вона всохла. Була квітка, і вона просто всохла. Тому що не вистачає тут току повітря для того, щоб добре рослиною холітати. Обробку бором я проводила, я проводжу по всій тепличці помідори, огірки, там перчики, далі баклажани борною кислотою п'ять грам на десять літрів води, але борну кислоту в гарячій воді розводимо, бо в холодній не розводиться. Я обробляю раз в два-три тижні, обробляю все. І їх обробляю теж. По підживленню три рази підживлювала курячим послідом. Більше нічим не підживлювала, нічого не давала. Ось така радість в нас. Ну, давайте спробуємо зважити. Так, двісті сорок дев'ять грамів, двісті п'ятдесят три, двісті двадцять вісім, цей трішки менше я зрізала, сто дев'яносто, цей сто сімдесят вісім, а цей сто вісімдесят один. Так воно і заявляється виробником насіння, що вага баклажанчика двісті-двісті п'ятдесят грамів. Ось такий, друзі, в нас врожай. Чекатимемо ще. Сподіваємося, що буде. А вам бажаю, щоб і вам гарно родила. На все добре.